А можемо сказати, що типу, для того, щоб нарізати бульбулятор на заброшки, тобі не потрібно купувати ножик там за вісім тисяч гривень? Ну, типу, ні.
Got no love, no love.
Смердів і, типу, я не міг поняти, що воно воняє.
No love in this world, many lose them soul.
Що тобі не потрібно точно?
See this young man got no love, no love, no love in them hearts. We see them got no love at all.
Ми спробуємо доступною мовою пояснити вам, що таке добре, а що таке погано.
That's why this wicked jump on them off Number one sound.
Обрати собі оптимальну таку штуку для ідісі користування за розумні гроші – це дуже непроста штука, тому що, купуючи щось дешеве, ти отримуєш, як правило, ненадійну річ, яка не наділена якоюсь зносостійкістю. І якщо це, наприклад, сумка, чи якийсь там рюкзак, чи будь-що, що стосується повсякденного користування, воно має бути в першу чергу надійним і зносостійким. Інакше який сенс його купувати, якщо воно буде в тебе ламатися там, при першому, другому користуванні. Питання в тому, щоб знайти щось оптимальне, не супер дорого, не супер дешево, а от десь посерединці, те, що буде розумне грошей коштувати, що не буде сильно бити по кишені і при цьому слугуватиме тобі кожен день і, типу, ну хоча б відпрацює ті бабки, які ти за нього заплатив. Загалом про ножі можна говорити багато, можна говорити дофіга, тому що вони є великі, є маленькі, є дешеві, є дорогі, є хороші, є погані. І з ножами, так само, як і з мультитулами, з балончиками, з ліхтариками. Їх на ринку дофігіща, багато хто хоче собі купити, але далеко не всі розуміють, що це має бути за ніж. Що тобі не потрібно точно? Тобі не потрібен ніж і сталь, які тобі тупо заважатимуть, тому що є речі збалансовані, а є інструменти специфічні. От якщо людина цікавиться ідісі культурою, вона починає моніторити ринок ножів, ринок мультитулів, газових балончиків. Ну, ви знаєте взагалі, що це все таке. І там дуже багато різних пропозицій. Від дешевих до дорогущих. Що варто вашої уваги, а що не варто, це дуже цікаве питання, тому що можна придбати дешеву річ, і вона вам відпрацює на сто відсотків. Купуючи дорогущий мультитул американського виробництва, він має всі шанси стати тобі супутником на все життя. Але дуже прискіпливо потрібно його обирати, щоб ти купив саме ту річ, яка тобі, блін, буде корисною, а не буде просто двохсотграмовим баластом десь на поясі або в сумці, в якому буде купа зайвих непотрібних тобі інструментів, і які ти потім в разі чого фіг продасиш. Типу маєш розуміти, для чого ти цей мультик береш. Цивільний ти чи військовий, вони взагалі всі дуже різні. Якщо ти собі для edc придбаєш, наприклад, для носіння в сумці по місту Leatherman Mood, отакий, в якому, блін, знаходиться щуп, виколотка, розвертка, отакі різні специфічні моменти, та сама обжимка для детонатора, якийсь молоток, стропоріз.
Специфічні речі, які мають сенс, якщо ти військовий і проводиш певні розмінування або замінування. Є інший варіант. Є Leatherman Skeletool, такий маленький, легенький, значно компактніший, зручніший саме от в плані користування ножем, який тут, до речі, зроблений зі сталі сто п'ятдесят чотири сі ем, дуже крута залізяка, який дозволяє одною рукою, одною рукою його відкрити і закрити. Тут є кліпса тоненька, маленька, є отакі от пласкогубці, є карабінчик, який дозволяє закріпити його там десь на спорядження, і є бітотримач. Така кнопочка, натискаєш, і вона фіксується. Бачиш, який в неї профіль плаский. Це для того, щоб ти, навіть якщо там сильно в тебе зажатий цей гвинтик, за рахунок того, що у нього така пласке поперечний переріз плоский, воно точно буде викручувати, а не прокручуватись десь в сідлі в своєму. Дуже круто придумано. сто п'ятдесят чотири сі ем – це американського виробництва тверда така нержавієчка, яка збагачена кобальтом і різною жирною лігатурою, яка довго ріже, не сильно іржавіє. І, ну, загалом вона тобі дає ті якості, які ти хочеш від ножа. Тобто, куп-, діс-, дістаючи з кишені ніж, і коли тобі потрібно щось відрізати, ти очікуєш, що ти саме будеш різати, а не пиляти щось цим ножем. От ця сталь, вона от дає так, такий ефект. Вона гризуча, вона різуча і загалом дуже кльово. Дивіться, яка фігня. У мене от на прикладі власного досвіду є мультитул китайський, якому вже років з п'ятнадцять. Реально, цьому мультитулу п'ятнадцять років. Я ходив з ним на edc, коли ще був школотою. І він тут ніфіга не зламався. Зараз у мене на ідісі отакий от сок, який я обрав через те, що в нього дуже крута система в плані цих от плоскогубців. Річ, якою ти користуєшся найчастіше, це, власне, ці плоскогубці. Вони більше всього використовуються. Ще дуже багато питань, які стосуються саме естетики і якогось такого душевного кайфування від того, що в тебе там саме американський виріб, а не китайський. Але про це трошки згодом.
Поясни, що мені не надо точно.
Якщо дуже простими словами, ножова сталь, вона складається, як правило, з вуглеця і хрому. Це типу те, що от майже сто відсотків там буде. Чим більше вуглеця в складі сталі, тим більше вона твердіша, міцніша, різучіша і більш схожа на сталь. От. Але вона більше і ржавітиме. Це можуть похвалитися інструментальні сталі, такі, наприклад, як Д два. В сталі Д два, при тому, що вона коштує відносно там недорого, півтора відсотка вуглеця. Для сталі це дофігіща. Але при цьому там мало хрому, недостатньо для того, щоб вона вважалася нержавіючою. Тому, купуючи ніж зі сталі Д два, ти якби погоджуєшся на певний компроміс. В тебе класна різуча залізяка, але при цьому ти фіг її заточиш, якщо це правильно Д два, якщо ти вгадав саме з виробником, з термічкою. Ти будеш шукати, кому віддати, і щоб хтось тобі загострив цей ніж, тому що він дофіга твердий і сам не точиться там отак от просто на якомусь на амантачці ти його не загостриш нормально.
І по-друге, він тебе буде іржавіти, якщо ти лушпар і не слідкуєш за цим ножем. Це специфічна фігня, це як Suzuki Jimny. Тобто в своїй ніші штука кльова, якщо ти чітко розумієш, що тобі потрібно саме це. Ніж на замку FrameLock, важкенький, але при цьому досить ергономічний, відкривається як хочеш, тримається досить зручно і взагалі викликає таку, ну, впевненість. Маленький, але дуже міцний ніж із кльової інструменталочки ді два. Це саме той випадок, коли ти отримуєш те, що ти хотів в плані сталі. Якщо ти не впевнений, що тобі потрібен саме Suzuki Jimny, то дивись, не знаю, в сторону Шкоди Октавії. Що таке Шкода Октавія? Це вісім хром тринадцять. Це збалансована залізяка, в якій є достатньо багато вуглеця і тринадцять відсотків хрому. Знову вертаємося до дискусійної теми. Знову напише хтось, що вісім хром тринадцять ржавіє. Порівнюючи з інструменталками, ця сталь не ржавіє ніфіга, повірте мені. І вона кльово збалансована саме в плані фінішної гостроти, ріжучої здатності, пластичності, стійкості до динаміки, легкості загострювання і нержавучості. Тобто вона тобі всього потрошки дасть. Це саме ті якості, які ти хочеш отримати від ножа. Врешті-решт, купуючи ніж на кишені, що ти хочеш? Щоб він різав, щоб він точився і щоб він тупо не іржавив. Людині, яка от зараз обирає собі недорогий ножик за півтори тисячі гривень, цікаво подивитися, що взагалі пропонують китайці. А китайці що продають? Або чотирнадцять це двадцять вісім ен, шведський сандвік азотний, це на руїках, або вісім хром тринадцять, або дев'ять хром вісімнадцять, це на всяких скіфах, або чотириста сорок сі, дуже посередньої якості на ганзоїдах, або ді два. Ну, в випадку з ді два ти як в лотерею граєш. Типу, якщо ти купуєш дешевий китайський ножик із ді два, ти запросто можеш отримати реально чотириста двадцяту сталь. Написано ді два, по факту нержавійка якась, яку можна замнути, можна зламати, вона буде іржавіти і не різати абсолютно ніфіга. І, типу, жодного сенсу така сталь не несе. Вона не дає тобі ніяких цікавих якостей, саме як, от, ну, як інструмент. Навіщо тобі ніж, який ржавіє і при цьому не ріже?
Порог входу ти радиш вісім хром тринадцять.
вісім хром тринадцять норм, кльова сталюка. чотирнадцять це двадцять вісім ен на райках оцих теж дуже кльова сталюка. ді два, якщо ти готовий потратити трошки більше грошей, якщо ти хоча б три тисячі гривень готовий витратити, витратити на ніж, і ти розумієш, що тобі потрібно саме ді два, то можна брати ді два. Купувати незрозуміло що з написом ді два не варто. Ти отримаєш фігню, а не сталь. Є ножі, які м- більше символ твоєї віри, аніж інструмент. Очевидно, що такого здоровенного ножа для повсякденного користування буде, ну, мабуть, забагато. Я особисто впорався б і з таким ножем. Але подібна штука, важко пояснити людині, коли ти, блін, психопат. Що тут за сталь? Тут АУС вісім. Ну тут фішка не в сталі. Фішка в тому, що це здоровенний тантоїд, ще й з Емерсоном. От. Який дуже кльово ріже, кльово колить, кльово рубає. Як для першого ножа, взагалі танто, якщо ти не розумієш, що таке танто, тобі воно точно не потрібно. Тріадлок, ну теж, якщо ти готовий е, кожен день, кожного разу, коли ти користуєшся ножем, робити всі ці викрутаси, як в цирку, Тоді, напевно, Triadlock тобі підійде. Ontario Red, ей о ес вісім або ді два. ей о ес вісім у них дуже класно збалансована. ді два-шечка на Ontario, ну, я її не сильно розпробував, вона мені, порів-, порівнюючи з бокерами, з кершами, не сильно подобається. Artisan сі джі ар бі. Зараз масово переходять на ультрабюджетний, але добротний порошок під назвою ей ар ар пі ем дев'ять. Фішечка в тому, що якщо дивитися по бренду Artisan або сі джі ар бі, ти можеш купити кишеньковий різак, от плюс-мінус такого формату, але з кращої сталі реально. От R-ка їхня артисанівська, вона ей о ес вісім, ну, перевершує по всім параметрам. У неї корозійна стійкість майже така сама, а різуча здатність, от, в плані заточити і довго різати, вона переплюне вісім хром аж бігом. І при цьому коштує вона десь, ну, можливо, гривень на двісті-триста дорожче. Це той випадок, коли є сенс докласти там нещасних триста гривень і взяти реально крутіший ніж. Я думаю, не сильно розумно розказувати людині, яка вибирає ніж за півтори тисячі гривень, що їй потрібно купувати ніж мінімум за вісім. Ні. Фішка в тому, що насправді, якщо дивитися отак от по цим ножам, купуючи ніж китайський із вісім хром і японський із ві джі десять, ти, по суті, будеш однаково різати ковбасу ними. Просто тут уже питання вибору полягає в тому, китайця ти хочеш, чи ти готовий заплатити і купити за чотири з половиною тисячі гривень ніж із японського міста Секі, в якому вже не одно, не одне століття роблять ножі. Це вже питання естетики, питання твоїх особистих якихось переконань. Хочеш ти мати саме японський ніж, або тобі достатньо буде для E D C-шного поюзу дешевого китайця із вісім хром, ну або того самого артисанівського порошка. Тому що різатимуть ковбасу вони однаково. Точно треба шарпу показати. Ці грибочки. Грибочки. Така річ, як ліхтарик, вона чомусь не викликає у людей асоціації з чимось дорогим. Ну, типу ліхтарик, ну чому він має коштувати там дофіга грошей, якщо його можна купити за двісті-триста гривень. І тут, тут вже елементарна математика вмикається. Типу, щоб купити там, не знаю, шість-сім дешевих фігових ліхтариків по триста-чотириста гривень, можна купити один надійний, який тебе буде з собою там на кліпсі чи в сумці, і він тобі прослужить роками, там десятиліттями може прослужити нормальний ліхтар. У кожного, хто цікавиться темою E D C, був негативний досвід з ліхтариками от дешевого сегменту. Ну, так, є така фігня, що вони тупо ламаються. Ой, у мене різні були ліхтарики. Зараз я плотно засів на Olight, у мене на зброї Olight стоїть, вдома Olight, в машині Olight, на ключах Olight. Я такий людина Olight. Ота маленька бздюха на ключах, вона коштує щось там, як два дешевих китайських ліхтарика. Гривень шістсот-вісімсот вона коштує. Ти один раз купуєш і, і все, і юзаєш нормально. У них, здається, п'ять років гарантії. А таке, щоб щось побільше, Warrior. Warrior — це вже такий повноцінний, повнорозмірний ліхтарик. Ну, але він Він не дешевий. Така цяцька коштує близько чотирьох тисяч гривень, плюс-мінус, туди-сюди. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Але ну, от є багато людей, які типу, напишуть, що здурів, чотири тисячі гривень за ліхтарик, ти що, типу, взагалі кончений. Можливо, кончений, а можливо, я просто там придбав його один раз і мені його вистачить на десять років. Та й таке, робіть висновки. Всі ліхтарики робляться з алюмінію або з алюмінієвого сплаву, з анодуванням або фарбуванням. Але алюміній він буває різний. Ліхтарики не дешевого сегменту, такі брендові, які дають якусь гарантію, які, ну, типу, слідкують за власною репутацією, за якістю виробу. Вони робляться з алюмінію військового стандарту, або якщо, як компанія Nitecore любить казати, аерокосмічний алюміній. <laughs> Типу, звучить дуже круто, але це реально, типу, дуже міцний алюмінієвий сплав, яким можна, ну, типу, який можна отаким чином гратися, йому ніфіга не буде.
Він уже не працює.
Працює. Не можна горіхи бити, йому ніфіга не буде. Перехід з тактичного рюкзака на отакий суто цивільний, це пов'язано з тим, що, типу, на мою думку, люди, які знаходяться досі в цивільному секторі, не військові, їм не бажано е, по тактиці ганяти. Я все більше перелажу, шорти не рахуються. У мене просто немає інших шортів, є лише камуфляжні, тому попрошу мене пробачити в цьому плані. Але я зараз все більше перелажу в цивільний, цивільне екіпірування, в цивільний одяг, цивільні сумки. І якщо подивитися, який я був там на початку гострої фази війни або ще там до початку, то я був весь по тактиці. У мене були тактичні різні куртки, рубахи, штани, взуття, сумки. Зараз я так не ходжу по вулиці, тому що, по-перше, з поваги до діючих військових, які боронять країну, на відміну від мене, який просто знімає відосики про edc. А що, він, він в патріотичних кольорах, він прикольний. У нього, бач, навіть слово, ну, літера Б, вона ж означає Бандера, ти не знав? Пора підводити якийсь висновок логічний, бо людям, мабуть, цікаво, що ми розпинаємося, що ми хочемо донести. Ми хочемо цим відео сказати вам таку річ, що, типу, є штуки, на яких можна економити. Наприклад, не знаю, ідісішний отакий от пластиковий, як він там, карабін. Ти його можеш купити за двадцять-тридцять гривень, принаймні раніше вони так коштували. Носити на ньому ключі і горя не знати. Є предмети, які можна придбати найдешевші, і ти нічого не втратиш при цьому. Панамку, наприклад. Ти можеш купити якусь дешеву панамку, ходити в ній, і вона тобі просто прикриє твою башку від сонця, щоб тобі не напекло чердак. От хто скаже, що, наприклад, китайський мультитул за тисячу гривень абсолютно не вартий уваги, він злукавить. Вони працюють аж бігом, і придбати, закинути в багажник автівки можна, і він відпрацює сто відсотків. Якщо хтось скаже, що, наприклад, можна придбати дешевий китайський ліхтарик гривень за триста і прямо обійтись ним у всіх випадках, ця людина збреше, <laughs> тому що, ну, таких випадків, можливо, один на мільйон. Ні, типу, хочеться, знаєш, як сказати, що, типу, ми М, Усвідомлюємо, в якій ситуації зараз опинилися більшість людей. Багато в кого порізали зарплати, багато в кого упали заробітки. Ну, всі зараз, е, ні, більшість людей зараз е, шукають щось оптимальне для себе, тобто речі, якими вони будуть користуватися, які будуть якісними, зносостійкими і при цьому коштуватимуть недорого. І от в цій сфері хочеться в- і рухати цей канал, мені так здається. На цьому будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, ну або не підписуйтесь. Ви ж дорослі люди, приймайте рішення самостійно.